Так, друзі, виглядає домашня мікровинокурня на базі перегінного кубу сто тридцять літрів. Це чотиридюймова ковпачкова колона, великий мідний шолом. Далі у нас знаходиться джин-кошик для ароматизації і холодильник з вузлом відбору чи прийому продукту, як правильно сказати. В двох словах, як це працює, тобто на перегін, в перегінному кубі спиртовмісна рідина випаровується, вона рухається, пар рухається по трубах. Далі ми трьохходовим краном направляємо вниз по трубі. Через ковпачкову колону проходить пар, тут дефлегматор, частково конденсується. Далі ми запускаємо пар у відбір або ж запускаємо через джин-корзину. Теж триходовим краном це все керується. Ось так це все відбувається і йде теж в холодильник. Тут ми відбираємо. А ось тут внизу, під столом, з-під джин-корзини, з-під ковпачкової колони будуть встановлені спеціальні вузли, які будуть направляти весь конденсат в перегінний куб для повторного перевипаровування. Кого цікавить дана конструкція, друзі, у Львові буде свято сиру і вина. Ми теж будемо приймати в цьому заході участь своїм обладнанням. Тому дев'ятнадцятого-двадцять першого вересня приєднуйтесь до нашого стенду. Всім гарного дня!